Тому взагалі, якби все просто, так? Якщо ти втомлений, ти лягаєш спати. Але така сама функція з емоціями нам чомусь в голову не приходить. І хочу сказати таку штуку, що насправді, якщо в нас немає сил, ми втомлені, ми чогось не хочемо робити, ми чогось не прагнемо, то не робіть це. Не робіть. Ну, не проявляйте емоції. Ну, можна, можна, так. От прямо тут і зараз. Припиніть щось із себе викочувати, знаєте, як останню водичку з колодязю. Не треба цього. Ну, все окей. А якщо ви відчуваєте, що ви не хочете, просто не робіть цього. І насправді цим ви допоможете собі і оточуючим. Тому що бути з людиною, яка просто втомлена, і бути поруч з людиною в депресії – це дуже різні речі. І ваша втома потім передасться не тільки вам.